Ну що ж, всім здорово, братва, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо починати грати в нову гру під назвою Pennywise. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що ж, братва, я продовжую для вас знімати відео в форматі жахливі монстри SCP. І сьогодні у нас на розгляді буде такий монстр, як клоун Пенівайз. Ви всі не раз вже за нього по-любому чули, братва, і дивилися про нього купа відео, купа фактів та новин. І сьогодні, братва, ми з ним зустрінемось. Ну, даний клоун, братва, який в мене в цій грі, він більш не страшний, а більш такий смішний та веселий. Ну він, типа, не веселий, але виглядає він весело, братва. Жирний такий повний, коротше, грубий клоун з молотом, який, ну, біжить ще й смішно і так далі. Він, братва, ще й мене не бачить здалека, він бачить тільки зблизька, якщо в нього перед носом бігти. Звичайно, що справжній клоун, другої моделі клоунів, вони бачать, добре бачать, і ще й біжуть на страх своєї жертви, братва. Але цей клоун, ця моделька не бачить здалека, братва, бачить зблизька. Но якщо влупить молотом, то не ожити. Це перше, братва. Ну і друге, що я вам би хотів сказати, братва, це то, що я, як ви вже бачите, повернувся трошки, а може ще не бачите, на, так сказати, на свою територію, на свій звичайний стиль. Зараз я знімаю, братва, на телефоні цю гру. Я повертаюся до мобільних ігор. Я, братва, вже щось 2-4 місяці знімав ПКшні ігри, тобто ігри на комп'ютері, але багато хто з вас, більшість глядачів з вас, почали мені писати, що Коля, давай повертайся на мобільний формат, в тебе це краще виходить, в тебе буде більше лайків, більше переглядів та більше підписок. Ну я подивлюся, як буде більше лайків та підписок, братва. Якщо справді буде, то будемо так і знімати. Якщо ні, то ні. Я обов'язково буду робити так, як ви хочете, так як більшість з вас хоче, бо то що я буду підлаштовуватися, підстроюватися під вас, бо то що знімаю я це все для вас, щоб було добре вам, братва. В першу чергу це вам. Тому, що ви скажете, те буду робити. З вас тільки діло мале. Головне це ставити лайки і підписуватися на канал. Всім дякую, хто це робить, всім дякую, хто ділиться з друзями. Ладно, все, заговорився. Буквально 4-5 ігор, братва, це 2-3 місяці я буду знімати мобільні ігри, а там подивимось по активу. Ну і може будемо знімати мобільні, може ще ПКшні і так далі. У мене мобільні, звичайно, що краще виходить знімати, я себе почуваю тут як король, це моя територія. Ну да ладно. Все, погнали в гру, братва, погружаємось в гру. І так, цей клоун, я вже вам його міг трошки спалити, бо він же біг. Він, ну, типа, не дуже страшний, але, братва, граю я без звуку і ще й записую це відео вечірком. Зараз вечірок у нас, вечірком я записую це відео трохи в темноті. Тому, братва, мені може бути стрьомно, вам то може бути теж стрьомно, але ви і так дивитесь відео без звуку, то так. А я граю, братва, зараз грати, то ще стрьомніше. Граю я без звуку і все. От тупо, я зараз записую це відео без звуку, він з любого ракурсу, о, ножик, давайте заберемо, він з любого ракурсу зараз прийде, я не буду знати, коли. Оце може бути скрімер. Давай, ладно, давайте полазимо в нього по.
Ого, все полазив. Ладно, тут нічого нема. Ви нічого не бачили. Зараз полажу трошки в Пенівайза тут по шуфлядках. Він, звичайно, як знає, що я лажу у нього по шуфлядках, то відірве мені голову в прямому смислі цього слова, в прямому сенсі. О, фонарик, беремо фонарик. У нас же є сірники, фонарик і ножик. Братва. Ну, цим ножиком би його чікнути. Давайте візьмемо ножик. Блін, тупо стрьомно грати, він зараз з любого угла може вискочити. В мене нема. Я без звуку граю, мені стрьомно. Ладно, давайте обходити кімнати. Блін, тут ми вже були. Тупо він з любого ракурсу зараз може вже вискочити. Давайте сюди. О, тут я ще не був, це в нього типу спальня. О, ліжко в нього непогане, дивіться, ось ще раз. Ліжко в нього непогане. Давайте, ладно, подивимось. Тут принцип ніби як в Грені. Факт того, що тут є замість Грені, типу не Грені, але Пеннівайз, від якого теж треба тікати. Так само під ліжко просто можна ховатися, то так як в Грені. А так то нічого з Грені не схоже. Так, такий шкафчик. Ще раз. Шкафчик. Ладно, погнали, братва. Блін, треба дивитися в оба, це в натурі. В оба ока треба дивитися, бо це стрьомно, капець. Ліжечко це саме. Перевернутий стульчик. Це вже напрягає, якби, да? Тут так, братва. І сюди. Тут пусто, нічого нема. Блін, ну я вам кажу, коли я виходжу з кімнат, тут. <gasps> Ладно, раз, два, три, ось такий клоун, ось ще раз. Ось клоун. Що, стрьомний? Ні, братва, не стрьомний. Якраз навпаки, трохи він так смішно біжить, повненький, повний, грубий клоун, ще й з цим молотом вон. Бачите, він вже мене не бачив, він вже мене потеряв. Я то його бачу. Дядько, о, бачите? У нього очі червоні. В нього ще й лице <laughs> таке ржачне, о, клоун. Він, братва, не дуже такий стрьомний, я ж кажу, він більше смішний. Але якщо він появиться з-за угла, десь як скрімер якийсь, то це, братва, все. Це вже, братва, буде взагалі не смішно, це буде стрьомно. Ладно, тут я ще, наскільки знаю, я взагалі цю гру не грав, я сам перший раз в неї граю. Тому я не знаю, що де. Ну, факт того, що я знаю, що є Пеннівайз, від якого треба тікати. Ладно, тут я ще знаю, вроді, що є другий поверх, ми проходили, я бачив. Цей Пеннівайз мене збив з толку. З пантелику. Тут, давайте тут. Тут у нас теж шкафчик. Ой, цей. А цікаво, цей шкафчик можна залізти чи ні? Ось такий шкафчик. А ну давайте пробуємо. Ну, ні, братва, в цей шкафчик не можна залазити. Ось ще раз. Ось, в цей шкафчик залазити не можна. Дивіться. В цей шкафчик я не залізу, в нього залазити не можна. На жаль, в нього залазити не можна, бо якби в нього можна було залазити, то це би була хороша ничка, можна було б ховатися. А так, ну під ліжко можна залазити ось. Такі шкафчики. Блін! Фух ти.
Так, дивимось, братва, в два ока. Він ще мене не піймав. У мене тут є три життя. О, якесь радіо воно грає. Радіо. Старе радіо якесь, коротше. О, лом, братва, лом. Це вже дуже добре. Там є двері, я бачив. Давайте ми їх зараз, братва, зіб'ємо. Ті двері. Тут є типа доски на дверах, їх треба ломом збити. О, все. На вихід? Ні, не на вихід, якась кімнатка. Ну, давайте закриємо двері. Що за картина? А ну, записка. Не знаю, що за записка. Ух ти, ё-моё! Руки, братва! Що за руки? І очі, дивіться! Дивіться, очі на мене дивляться і кліпають. <gasps> Якась картина, дивіться. Та ну нафіг. Ось ще раз. Ну нафіг, тікаємо, тікаємо звідси, братва. Дивіться. Руки стирчать і очі на мене дивляться, ось ще раз. <gasps> Ні, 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 йдемо звідси, йдемо звідси, братва. Ось ще раз. Там тупо дивляться на мене очі, купа очей кліпають, дивляться на мене, рухаються. І ще й ці руки. Ні. Тут двері вони під кодом, у мене кода нема, братва. Так, це у нас якась раковина, якась ванна чи що тут? Давайте відкриємося. Хоч би якийсь шампунь там мав, ще щось. От Пеннівайз дає, звісно, життя, да? Сирники. Що в нього вдома розкидані ті сирники, як не знати, що. Опа, тут така сама кімната, як та, да? Давайте ж тут лазимо. Я ж кажу, Пеннівайз, якби нам знав, що я в нього лажу по. О, аптечка. По всяких тумбочках, він би мені голову би відірвав. Це що тут за? Він ще й відкривається, ви прикиньте. Він ще й смивається, ви прикиньте. То можна ще й душ прийняти. Чого вона сама опустилась? Рухнулась. Блін, ну це, братва, насправді це все стрьомно. Так, ці дверки нам відкриються чи ні? Ні. Ну, ще раз. Ні, ці дверки для нас не відкриваються. І так, що ми маємо? У нас є сирники, ніж, фонарик, лом і аптечка, братва. Що я вам скажу? На сьогодні ми, напевно, йдемо, братва, завершатися, бо то, що я не знаю, ще як втікти. Поки що, в принципі, напевно, все. З вами був Коля Бінго, дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. По максимуму, по максимуму, братішки, давайте підтримаємо це відео лайком, підпискою, так як я вже вийшов на мобільний контент. Пишіть, чи вам подобаються мобільні ігри чи ні. І як вам взагалі графіка, як вам ця гра. Все буде цікаво читати, все буду лайкати, на все буду відповідати. Я вам дякую, з вами був Коля Бінго. Всім пока-пока-пока. Пока, братва.